Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами тему діалектні слова. Тобто ті слова, які вживаються в певній місцевості. І у мене до вас одразу запитання. А чи знаєте ви, що таке рачки? Чи знаєте? А до речі, це малесенькі-малесенькі креветки. І саме так їх називають в Одесі. І дуже часто саме рачками смакують на одеських пляжах, бо вони найсмачніші, найспоживніші, малесенькі-малесенькі креветки. А чи знаєте ви, як називається їжа, яку ми беремо з собою на роботу і смакуємо там, обідаємо там? Це тормозок. Ось так одесити називають цю їжу. Або ще так можна назвати їжу, яку ми беремо з собою, ідучи із гостей. Тормозок. А як одесити називають дуже споживну їжу, колоритну таку одеську, і саме вона готується з листкового тіста з обов'язковою начинкою. Це вертута. Вертута, найсмачніша одеська вертута. Ось так. Ми з вами вивчаємо українську мову, опановуємо тему діалектні слова і вчимося говорити як справжні одесити. Бажаю всім нам добра, миру і щастя. І щоб усі ми колись сіли на одеському пляжі, мирному пляжі, смакували креветками, рачками одеськими. І щоб завжди у нас була з собою вертута, і нам давали, коли ми йдемо з гостей, повний їжі тормозок. А з вами була я, Наталка. До побачення!